Близько одинадцятої години на центральній вулиці Європейській поблизу загальноосвітньої школи п'ять сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Шевролет» скоїв наїзд на пішохода, котрий переходив проїжджу частину дороги поза межами пішохідного переходу.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження отримав тілесні ушкодження і доставлений в лікарню міста Бердичів.
Водій розповідає, автомобіль рухався із невеликою швидкістю двадцять-тридцять кілометрів за годину, тож відразу, як побачив біля машини чоловіка, вдалося загальмувати.
Він просто вискочив, крок вперед, крок назад, скажімо так, і просто даже на машині сліда даже не осталось, що дедушку я зацепив якби краєшком. Просто що дедушка впав трошки і все. Жарко ще, спекотно, я не знаю, про що дід думав.
У салоні автомобіля знаходилось троє пасажирів. Кажуть, все сталося швидко і раптово.
Раптово, ну, дуже швидко. І водій зразу натиснув на гальма.
Я сиділа в салоні машини і тільки кричу, куди ж ти вибігаєш під, і кидаєшся під колеса. Цей чоловік, який вибіг, він вибіг раптово на дуже великій швидкості і направився, хотів направити в сторону своєї машини, яка стояла напроти, до свого бусу.
Травмованого пішохода, який, до речі, теж є водієм одного із транспортних засобів, до якого так поспішав через дорогу, доставили до травмпункту Центральної міської лікарні із плечовим вивихом і забоями кінцівок.
Після надання допомоги, вправлення вивиху, накладення пов'язки, хворий в задовільному стані відправлений на амбулаторне лікування в поліклініку.
Чоловік, який потрапив під колеса автомобіля, від коментарів утримався, добре розуміючи, за те, що переходив дорогу не на пішохідному переході, може понести й сам відповідальність.
Якщо доведуть, що водій не винен, а винен пішохід, то на пішохода буде складений адміністративний протокол за те, що він переходив проїжджу частину дороги поза межами пішохідного переходу.